Доброго дня, виноградарі, 11 серпня, Городище Черкаська, друга частина, короткий відеосюжет, огляд сортів, які на меншому винограднику, я його називаю північний, на півночі виноградник, тому що він і посаджений не зовсім правильно, це був мій початковий варіант. І плюс тут у мене низина, низина в низині, і тут сад менший, і тут сиріше, холодніше, як правило, по вечорам рано, ну, ранками, тому є свої особливості. Ну, почнемо. Це міланка перед вами. Жовта, вже є мускат, ну, цукру не вистачає. Якщо подивитися з цієї сторони, це все прививки на Молдові. Це мускат соломка. Ну, нормальний виноград, але я в ньому нічого такого, скажімо так, Аркадія 2, хіба що формою відрізняється, а так нічого особливого. Тобто нового нічого в ньому немає. Це лоно, прививка на Анюті. В минулому році грони були трохи кращі, хоча, в принципі, нагружена частина прививки, і він набирає свої кондиції. Тут на Анюті привито в мене досить чимало різних сортів та форм. Це ось кишмиш Єсенія Калугіна. Він ще тільки починає окрашуватись, ви бачите. Ну, гронки добре виконані, такі, ну, нормальний. Нормальне опилення в цьому році. Ось дивіться. Досить хороший такий варіант кишмишу. Це бенефіс Бурдака. Має мускат вже. Такий гарний жовтий колір. Він у мене посаджений вже на власний корінь на тому більшому винограднику. Ну і досить непогане в мене враження про нього, через то я його посадив уже як варіант кореневласний. Не тріщить він, зовсім не тріщить. Перевірено в минулому році, та вже і в цьому році перевірено. Невелика грона ще. Тут далі сільвер. Це ось сільвер, дивіться на нього, такий. Повинен був бути в кореневласному варіанті, але я щось собі на тій ділянці пересортив. Не зрозуміло, що в мене там росте. Ну, можливо, в цьому році посажу, побачимо. Все гронка сільвера, це ось маленька гронка аватара. Ще він у мене не синіє. Це ось пасинкова грона аватара. Ну, на цій ділянці, скажімо так, аватар не підходить. Ця ділянка, тому що тут йому не вистачає температури. Я вже колись писав, здається, в дописах, що аватару необхідно більше тепла.
Тому можливо вирощувати її тут, в нашій місцевості, але йому потрібно тепло. Йдемо далі. Тут поки що нічого особливого, це подарунок Ірині. Подарунок Ірині, ідемо далі. Це ось далі ми переходимо до прищепи диньки. Це все в мене динька, вона зараз гарно окрашується, набирає смак, колір. Гарний виноград, урожайний. Ви бачите, тут стіна прям його. Тут дві прищепи було зроблено. Тут ось ми переходимо теж прищепа на Лорано, подарок Нікополю. Як би вам його показати, такий він. Грони в цьому році невеликі. Ну, мускат уже є, і я думаю, що ми з ним будемо дружити, тому що я посадив подарок Нікополю вже як кореневласний варіант. Ну, варто його посадити, тому що і рання форма, і гарна форма, і смачна форма. Так, це Бонапарт Гусєва. Подивимося, як він в цьому році набере цукру. В тому році він не добрав. Це Кураж Гусєва. Теж це все зелене. Ось цікава штучка. Уже починає кінчик окрашуватись. Це біла леді Калугіна. Ось дивіться, щоб мати якесь уявлення. Дивіться, бачите, яка ягода. Або ось, наприклад, дивіться. Ягода білої леді. Ну, на мій погляд, я обов'язково буду саджати на кореневласний варіант на тій земельній ділянці, але він вартий того, щоб його посадити, тому що і гарна, і тверда ягода, гармонійний смак у нього, він абсолютно не тріщить, тут можна навіть за це не хвилюватись. Кінчик розовіє в нього, якщо видно, можливо, трохи. Як набирає цукру, то буде гарна смачна ягода. Тут теж видно, кінчики починають розовіти, окрашуватись. Це теж прищепа. Тут дві прищепи, біла леді. Ну і досить гарні грона. Є грона такі, десь грам, напевне, по 800. Може, одна навіть оця і до кілограму буде. Не знаю, побачимо. Так, це трудяга наш Рошфор. То я не натирав ягоду, то листям її натерло. Ну, є певне навантаження. Як завжди, він ніколи не тріщить. Каталонія. В цьому році зміг їй дати навантаження. Це ось оця сторона. Подарок Нікополю вам покажу з цієї сторони його. Гарний виноград. Не дивлячись на функціонал, це динька. Йдемо далі. Монарх в цьому році опилився на троєчку. Такий собі. Він в мене, скажімо так, прищепа на якомусь незрозумілому кишмиші. Монарх. Зараз зроблено дві прищепи ось у цьому році зеленим зелене басанті. Це прищепа на ньому ж таки велюр.
Він окрашується. Не знаю. Гарний виноград, не знаю, чи він уже набрав цукор чи ні. Я не пробував ще його. Це знову ж таки тут же ж на цьому кишмиші, чи як його назвати, прищепа дніпровського сувеніра. Ну тут тільки буквально одна невелика гронка і вісюлька. Там далі в мене дніпровський сувенір, там краще прищепа, кращі грони. Зараз покажу. Це ось дніпровський сувенір. Одна грона, друга, вон третя, четверта і десь в листі там ще п'ята. Ну, що я можу сказати? Є в мене на тій ділянці прищепа флагмана, то от що дніпровський сувенір, що флагман, вже про це говорили. Ну, вони схожі і, ну, я не знаю, можливо, є якась відмінність, можливо, оригінатор знає цю відмінність, але я її не бачу. Дивимося далі. Це цікава штука, Міша Гречка, кишмиш, цитрон царькутський, дивіться, яка грона. Він у мене привитий на лорі. Тут у мене цимус і цитрон царькутський. Це ось цимус, це ось цитрон. У нього ягода кругліша. Ну, він набирає свої смакові пізніше, чим цимус. Мускат приблизно такий же. Щільність ягоди, здається, він щільніший. Грона тут теж такі чималі. Ну і якщо відверто, в мене були саджанці в минулому році, вже все дивіться. Ну, я не посадив собі саджанець. Я жалію трохи, що я не посадив, але я буду обов'язково його саджати. Ви подивіться на цю грону. Ось вище цимус. А це ось цей цитрон царькутський. Царькутський. Так він заявлений. Ну, цікавий мускат, хороший мускат, хороший виноград. Невеста Павловського. Невеста Павловського дуже весела. В тому році була, в цьому році. Вона, бачите, показую так, як є. Після дощів трохи в неї є. Гарна, но улибається. Казанова ще зелена. По Бравісімо. Це все, дивіться, це все Бравісімо. Чи тріщить, чи не тріщить. Ну, є частково, дивіться. Бачите? Знову ж таки, дивіться, воно окрема ягода. При тому всьому, що дощі йдуть, показую тут. Ось ягода окремо, бачите, є з тріском. Тут немає. Ось одна ягода є. От ягода повністю розтріснулася.
Десь є, десь нема. Поки не критично, взагалі не критично. Ну, це все трошки так як би напрягає. Я не люблю тріскунів, ну, погода знову ж таки не сама краща. Ось дивіться, я показую зблизька. У вас є можливість роздивитись самостійно. Там кураж. Тут є теж прививка, це все на Антонії Великому, це ось нарцис. Посаджений, росте, верніше привитий, росте. Чому? Оце все, здається, ні, це кураж. Чому він у мене є, росте? Тому що дуже гарний в ньому мускат. Нарцис, Писанка Олег Михайлович, автор. І я думаю, його все-таки посадити собі як кореневласний варіант, тому що в нього дуже яскравий такий приємний дуже мускат, і все-таки він, скоріше всього, що буде рости в мене на власних коренях. Ідемо далі. Так, це століття. Тут на цьому кущі в мене навантаження не дуже велике. Багатяновський, як завжди, загружений повністю. Кожен рік він загружений. Ось дивіться, Багатяновський в такому стані. Ну, жалко, що він не на тій ділянці посаджений, бо там би йому хватало би сонця більше би, і він би краще дозрівав би. Ну, приходиться трошки ждати. Повертаємося. Рембо. Рембо в такому стані ось. Ягода тільки окрашується тут, на цій ділянці. Ягода досить велика. Ну, йому ще треба час. Там карнавал. Це ось ювілейна Черкаська, треба підв'язати грону, бо провисає. Це ось айсберг Калугіна. Сподобався він мені по минулому році. Хороша ягода в нього. Це зорінька. Тут невелика прививка. Буквально дві маленькі грони. Це ось золоті купола Калугіна. Три грони. Ну і, здається, повинен бути досить цікавий варіант, але ще він не готовий. Щелкунчик, там маленький, он зелений ще. Знову ж таки айсберг. Він почав окрашуватись. Хоча той же йому ще рано, це ось фламія, одна невелика гронка зав'язалася, вона тільки почала окрашуватись. Подарок Винокурову. Такий вже по кольору. Ну, він із ультраранніх.
Потім Хелоуїн частково краситься, то басанті. Теж це все прищепа на ландиші, ось басанті. А це ось Василіса 2 Калугіна. Говорять, що має бути цікавий варіант по смаковим. Його цикадка трохи он побила. Ну, будемо спостерігати і пробувати. Потім я розкажу вам, як він набере цукру. Так, це Красна планета голуба. Такі ось, дивіться, грони. Ну, гарна в нього ягода. Досить велика. Все він окрашується. Ну, ще він тут в цьому місці не дозрів повністю. Тут же на фаворі в мене прививка красавчика. Я його треба буде подивитися, чи він уже в мене на постійному місці пішов саджанець, чи треба буде осінню собі посадити. Це ось теж друга частина Красної планети. Я її посадив собі на постійне місце проживання. Ну і там далі ще в мене є кишмиш золоце. Я вже туди не буду йти, в самий кінець. Кишмиш золоце, там карнавал, Полонез 50, Зв'язні врата, які в цьому році без навантаження, але лоза визріває. Ну, оце поки що все. Зворотня сторона медалі. Дивіться, золоті купола, така грона. Ну, ягода дуже міцно тримається, дуже важко її відривати від гребіножки. Ну, цікавий такий варіант і каже, що смачна. Побачимо. Це такі справи в мене тут. Всього вам найкращого. І буде продовження вже на технічному.